Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Так, сьогодні до мене прийшли ось такі дві посилочки. Це посилка, одна посилка з розділу все від, від двох доларів, а друга, а друга то мене просили замовити. Так, давайте почнемо з того, що мене просили. Ось такий трек номер для продавця. Подивимося, що нам сьогодні прийшло. Це просили дитині на подарок, головне би було ціле. Так. Ну, в описі посилання на даний товар буде. Кому цікаво, зайде собі, при потребі купить. Оце на Миколая просили. Ось такі резиночки, я розпаковувати не буду. Ось таке тут має бути. Ну, це пише від восьми років, аби маленькі діти не брали, бо є маленькі деталі. Ось такі. Тут має бути, як я не помиляюся, тисяча п'ятсот штук різних резиночок, там якісь браслетики, плести, отаке. Ну, це просили замовити дитині на подарок, так що розпаковувати не буду. Добре, що прийшло ціле. Ось так. І, ну і, і воно суттєво дешевше, ніж у наших магазинах. Е, посилання на продавця буде. Хто кому потрібно, таке, може дітям шукають, можете зайти і придбати собі. Ось так. Тут, правда, тут не вказано, що тисяча п'ятсот штук. Але думаю, що то є стільки, бо тут купа всього. Це великий набір у зручному кейсі. Ось так. Ось так. Кому цікаво, може подивитися. Може, шукає дитині на Миколая на подарок або на день народження. Ось таке. Посилання буде на продавця. Ну, зайдете по, при потребі, можете собі придбати. Так. Так, це в сторону. Наступна посилка. Це вже з розділу три товари від двох доларів. Долар дев'яносто дев'ять, якщо чесно. Так. Беремо першу.
Так, брав суто для свого насоса. Другий раз замовляю. Перший раз замовив з клапаном, не підійшло. Ну, попробую оцей. шістдесят сантиметрів. Вужик, як то кажуть, нормальної якості. У мене його забрали для компресору до машини, люди задоволені. Кажуть, що супер. Так що за два долари можна собі придбати. Ну, на цей товар вже не буде посилання, бо це в розділі від двох доларів вже собі знайдете, якщо вас буде цікавити таке. Так. Наступний. Наступний, наступний. Наступні жіночі рукавиці. Так. Жіночі рукавиці. Ось такі. З тачскріном для, ну, для телефону. Ось такі класні рукавички. Всього за два долари можна придбати. Так. Вибачаюся, телефон треба виключати. Ставити на режим польоту для зйомки. Так. І ось такі, така бутилочка. Замовляю другий раз. Замовив одну собі, ну, в ліс, десь на рибалку, щоб попити води. Брав. А і дитині замовив до школи, щоб брала собі, ну, водичку, компотик пити. Ось така класна, якісна бутилочка. Ось ціною за два долари. Зараз буде розпродаж, можна буде ще дешевше купити. Так що це сьогодні невеличка, простенька розпаковочка. Ось такі товари сьогодні до мене прийшли. Ще багато чого їде. Будемо ще на розпродажі замовляти багато чого. Так що, кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!